Нашу державу, державу Україну.
Під час робочої поїздки на Сумщину президент взяв участь у заходах до річниці оборони міста Охтирки.
Тих, хто знищував російський проти України.
Під час хвилини мовчання згадали усіх, хто віддав життя за незалежність.
Наше завдання сьогодні робити все, щоб ніколи не забувались ці імена і прізвища цих сміливих чоловіків, жінок, цивільних, військових, солдатів і офіцерів.
Президент зазначив, що бої на території Сумської області мали значення для всієї України та вручив Охтирці відзнаку міста героя.
Тяжкі та втрат, дитячий садочок та іншу солдат Бочаров. Прізвище цих сміливих. В боях за Охтирку, за Сумщину українці виборювали захист і для інших міст, і сіл, і для Харкова, і для Києва, для Київщини. І для мене честь сьогодні бути тут і вручити сьогодні вашому місту, вручити Охтирці почесну відзнаку міста героя, міста захисника, міста переможця.
Почесна відзнака «Місто Герой України» вручається громаді міста Охтирка. Відзнаку отримують Охтирський міський голова Павло Кузьменко, начальник Охтирської районної військової адміністрації Леонід Клизуб і комендант міста Охтирка та Охтирського району Андрій Думчиков.
Військові та цивільні оборонці Охтирки отримали державні нагороди з рук президента – орден княгині Ольги, медалі за військову службу Україні та ордени за мужність.
Творилися.
Одна особа удостоєна посмертно. Новини СТС.
Володимир Зеленський відвідав Тростянець з нагоди річниці визволення міста.
Саме тут, у боротьбі за такі міста, за такі містечки, у битві за наш Тростянець, наші люди довели, що цей окупант зазнає поразки.
Під час візиту обговорили плани відбудови залізничного вокзалу у Тростянці. Президент нагородив тростянчан державними нагородами.
І всі ці люди були тут, такі самі люди, як в усій державі нашій, сміливі, звичайні, живі. На жаль, багато кого немає сьогодні, але це не значить, що ми не будемо їх пам'ятати і згадувати. Це честь для мене бути сьогодні тут, згадати і вшанувати таких людей хвилиною мовчання.
Президент України зустрівся з прикордонниками Сумщини. Володимир Зеленський ознайомився з виконанням заходів із захисту та оборони державного кордону на території нашої області, яка має найдовший спільний кордон з Росією і щоденно обстрілюється. Глава держави перевірив готовність прикордонних підрозділів до можливої протидії ворогу. У рамках поїздки Володимир Зеленський також відвідав обласний центр, де провів нараду з керівниками збройних формувань, правоохоронцями та представниками обласної влади щодо безпекової ситуації.
Сьогодні вночі ворог знову завдав авіаційного удару по Білопіллю. Вибух пролунав близько 4:30 ранку.
Вночі у 4:30 пролунав дуже потужний вибух. Це був, скоріш за все, аналог тієї бомби, якими бомбили нас 24 числа, це ФАБ-500. Стара потужна бомба, але з новою начинкою, з новою системою управління. Тобто вона перетворюється на керовану авіабомбу.
Через удар одна людина отримала поранення. У місті пошкоджені приватні помешкання, один багатоквартирний будинок і вуличний газогін. Нині на місці удару тривають аварійно-відновлювальні роботи.
Система МНС, комунальні служби працюють, допомагають людям в ліквідації наслідків, зокрема, закривають зараз плівкою вікна, надаємо необхідні матеріали, там гуманітарну допомогу будемо видавати. Тобто ми постійно людям даємо розуміти, що ми допоможемо, чим можемо.
Крім цього, вчора росіяни вели обстріл по прикордонним селам громади.
Вчора в день у нас були обстріли на території прикордоння, це Атинськ, Волфіне, Стокалівка, це були також міномети, це були кулеметні черги. З кулемета, зокрема, отримала поранення місцева жителька села Вирі, яка отримала, з кулемета в частному приватному автомобілі вони їхали і був пристріляний автомобіль, тому отримала різне поранення, знаходиться в лікарні.
Новини СТС.
Я калина красна і гайтками вкрилась, мов у дівчини намисто, калинонька вогниста. Подаруй своє намисто, і з тобою ми охоче. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна.
Сумчанка Василіса декламує свій перший власний вірш. На написання поезії дівчинку надихнула творча зустріч під час реабілітації в столичному центрі «Джерело».
Я їздила в дитячий центр «Джерело», місто Київ.
Мені там сподобалось, коли нас возили на екскурсії, до театру. Я знайшла там багато друзів.
Позитивним емоціям після поїздки дитини не було меж, говорить бабуся дівчинки.
Мы с ней еще даже когда по видеосвязи разговаривали, она мне там все показывала. Очень понравилось, что там чистота идеальная. Была организована вот эта безопасность детей. Она мне все время показывала, как их там 5 раз кормили, какие приезжали артисты, какие был цирк. В общем, она даже пообещала там воспитателям, что если будет возможность, она еще приедет.
Особливе значення психологічна реабілітація має у воєнний час, говорить педагог із Сумщини Тетяна Теленко. Вона супроводжує малечу із Сумщини на оздоровлення, відколи столичний реабілітаційний центр почав впроваджувати проєкт.
Я розпочала дітей возити в цей заклад в червні минулого року. Ну, і якщо, наприклад, якщо взяти початок нашої діяльності з Тетяною Євгенівною, то тоді були задіяні діти тільки з міста Сум і Білопільської громади. На сьогоднішній день майже вся Сумська область захвачена цим проектом.
14-денна реабілітація повністю безкоштовна для дітей. Усі витрати беруть на себе власники центру «Джерело».
Психологічна реабілітація проходить на протязі 2 тижнів і розрахована на дітей віком від 6 до 12 років. Раніше на території цього закладу до війни це був комплекс позаміського відпочинку, але з травня минулого року власники цього закладу переробили його для дітей і під дітей.
Діти можуть навчатися, додатково займатися з педагогами, грати, розвиватися, отримувати діагностичні послуги та працювати з психологами.
В закладі автономні системи водопостачання, енергопостачання, тепло. Вони ні в якому разі не залежать від Києва. Бомбосховище відповідає всім нормам безпеки, воно облаштоване ліжками, телевізор, санвузли, все, що потрібно, все є.
Крім того, діти відвідують майстер-класи, кінотеатри, театри, цирк та багато інших закладів. На перші реабілітаційні заїзди відправляли дітей з громад Сумщини, проте згодом долучили малечу з обласного центру, говорить координаторка проєкту.
Приємно, що відгукнулися і активно співпрацюємо з депутатом Сумської міської ради паном Зименком і з панією Валерією Володимирівною, яка опікується теж питаннями дітей, і вони допомагають, і в них активна позиція, що приємно.
Коли ми дізналися про таку нагоду щодо оздоровлення дітей, щодо психологічної реабілітації, щодо релаксу дітей, які вони можуть отримати саме в Києві, саме у медичному центрі психологічної реабілітації «Джерело», ми дуже, скажімо так, сприйняли позитивно цю пропозицію, запропонували своїм дітям, запропонували опікунам, законним представникам дітей.
У закладі діти повноцінно оздоровлюються і проходять реабілітацію, що в нинішніх воєнних умовах доступно далеко не всім.
Все на себе бере пані Дячук. Олена Дячук, я Ну, висловлюю щиру подяку цій людині, тому що це її власні кошти.
Сумщина стала першою областю, що долучилася до проєкту з реабілітації дітей і продовжує брати в ньому активну участь.
Ця програма дуже серйозно працює, і я ще раз хочу сказати щире вдячність таким людям, які можуть і роблять.
Новини СТС.
25 березня набули чинності зміни до правил перевезення залізничним транспортом України. Відтепер офіційно дозволено повертати пасажиру повну вартість квитка, якщо його повернули не менше ніж за 6 годин до відправлення потяга. Також можна буде повернути кошти за придбаний квиток за годину після відправлення поїзда. Однак за плацкартні квитки повертатимуть лише половину коштів.
Сумчан закликають обрати новий варіант адресних показчиків. Жителі громади мають три варіанти, розроблені відповідно до сучасних дизайнерських тенденцій та просторового сприйняття. Опитування проходить на онлайн-платформі електронної демократії ЄДЕМ до 9 квітня включно.